Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні відео так поділиться на дві частини, будуть тайм-коди. Я хочу подивитись на відносини. Ті люди, які мають відносини, і ті люди, які не мають відносин. Да, я маю на увазі особистих, серйозних відносин. Хочу подивитись для цих людей різні такі питання по відносинам з іншою половинкою. Перша частина для тих, хто є в відносинах вже, що вам підказують. Давайте подивимося, отут чоловіча сторона, тут жіноча сторона, і що між вами зараз відбувається, що просто кажуть нам вищі сили, які поради нам дадуть. Спочатку зробимо вокзал для двоїх. Я його роблю досить часто, він дуже інформативним є. Тут чоловіча сторона, да, чоловік, його думки, почуття і дії, а тут жіночі, що між вами насправді є. Дивіться, чоловік, його думки, його почуття, його дії. І ви думки, почуття, дії. Ну, дивіться, у вас йдуть якісь глибинні процеси, того, що ви дуже багато чого обдумуєте, дуже багато говорите собі про прям дієте, знаєте, так дуже тихо. Деколи можна зловити вас на тому, що ви ніби десь на своїй трохи хвилі. Ви якби так себе проявляєте зараз, але насправді це через те, що дуже багато якихось таких глобальних речей обдумуєте, не на побутовому рівні, а про призначення і так далі своє. Давайте з думок. Чоловік хоче якихось розширення ваших відносин, да, якихось думає про якісь такі речі. З вами хоче, звичайно, бути, хоче робити це разом з вами. У вас в думках те саме. Прям задумуєтесь про якісь такі, про будинок свій, про машину свою, про квартиру свою, про те, щоб зробити там дуже затишний куточок. Все робите для того, обдумуєте, може, і тут також за це, а для чого, яке моє призначення, а чому я в цій сім'ї, як створити в думках вас абсолютний затишок для моєї сім'ї. А по відчуттям, почуттям прям чоловіка, він як трошки такий, як знаєте, розтіряний, ніби щось втратив. Тут можна подумати, да, що у вас напроти паж кубків це така легкість, і ви його намагаєтесь підтримувати в тому, щоб він якби не випадав в ці такі апатичні стани. І Що він як себе проявляє, ніяк не проявляє, є дійсно досить апатичним, хоча в думках в нього як розширити це все можливо, і це і дає йому якусь таку апатичність, тому що він не знає, можливо, як це зробити, але думає про розширення, якісь такі нові <laughs> проекти для вашої родини. І ви ніби стоїте, кожен доказуєте щось своє, хоча насправді думаєте про одне й те саме. Тому ви трошки легше в цій ситуації, ви можете підсвітити чоловіку, допомогти йому і разом можете вирішити певні якісь свої задачі, тому що ви родина, ви сім'я. Підтримуйте один одного, у вас цілі однакові. Давайте подивимося, які поради дадуть нам вищі сили для вас. Які поради дадуть вищі сили. Показують, кристалізуйте свою інтуїцію. Тобто, якщо вас щось дійсно підказує вам, ваша інтуїція, то проявіть її в світ. Будьте один з одним щирим, коханим, да? Підсвічуйте один одному це, тому що навіть якась одна посмішка чи обняти ранком, чи притулитись <laughs> вечором, це теж дуже важливо, якщо вам навіть здається, що це вже не так. І рицар кубків говорить, будьте відкритішими, багато говоріть з одним з одним, просто проведіть разом час, підіть в кіно і так далі, просто розслабтесь один одному, ви один одному найкращі друзі, насправді вам показують. І рицар Пентаклі показує, що ви ще дуже довго будете разом. У вас дійсно шлях разом підсвічують вам, і вам треба один одному бути більш відкритими, йти від трошки хаосних цих нашого хаосного світу, цієї матриці, і розуміти, для чого ви один з одним взагалі зустрілися. Ви це дуже добре розумієте. Можливо, місяць це про вас. Ви дуже інтуїтивна жіноча сторона союзу, дуже хорошо розуміє, про що мова. Але треба підтримка один одному. Не зупиняйтесь, не ставте якісь рамки, не ставте якісь сильні акценти. Ви разом як найкращі друзі, повторюю, це дуже класно. Тобто це партнер, який завжди готовий один одного насправді підтримати. І для того, щоб підтримати, не треба кризисних ситуацій. Якраз саме головне і цінне, щоб ви в тому кожному дні бачили якусь свою таку романтику. Прекрасно показали. Мої хороші, друга частина відео для тих, хто не знайшов ще свою половинку, хочу подивитись на жовтень місяць і, так, знаєте, десь може на місяць вперед. Тобто, да, от найближчий такий час, десь місяць від от сьогоднішнього. Сьогодні у нас 13 жовтня. От подивимося на місяць вперед, що очікувати. Чи буде він вже вам стукатись в двері, як люблять сказати на Ютубі. Але я дивлюсь прямо зараз, хочу підсвітити серйозно це все. Давайте подивимося. Так, що очікує, да?
А ви прям зачекались вже, зачекались його і дивіться, вже навіть намагаєтесь і, можливо, так якісь медитації слухаєте і так далі. Але час прийшов, ви не очікуєте, а це отримаєте. Навіть і показують вам далі і робити те, що робили. Да? Сконцентруйтесь над тим, чого ви хочете. Будьте відкритими, не закривайтесь ні в якому разі. Не ставте оцих от шаблонів, що ні, то значить так і буде. Ні, час прийшов, час прийде за найближчі оці, що я кажу, місяць. Але не будьте в апатичному стані, будьте відкритими. Вам так показують. Що ще показують на відносини для вас, подивимося. Що ще показують на відносини для вас? Показують, будьте активні в своєму, знаєте, такому любопитстві. Закінчилась певна фаза, можливо, там, де ви були якраз і сама, і вам підсвічують, що да, є протиріччя, треба чуть-чуть почекати, але він вже, ну, грубо кажучи, дійсно на порозі. Ви вже це відчуваєте, ви відкриті, до речі, тут вже показують нам. І просто не будьте апатичні, да? Тобто звертайте увагу на дуже багато таких мілких речей, які вам підказують вищі сили, тому що треба трошки почекати, але він дійсно прийде в ваше поле нарешті, ця людина, яку ви так чекаєте. Давайте подивимося, що архангели скажуть, яку пораду вам дадуть архангели. Десятка мечів. Кінець важкої ситуації. Прийміть зміни, очікуйте всього самого найкращого. Прекрасно показують. Знаєте, це як ти от ходив, ходив десь по світу, наконець зупинився, поняв все, і від цих пагубних звичок і одних і тих самих негативних думок звільнився. Цей час завершується, кінець важкої ситуації, показує десятка мечів, коли здавалося, що ви, ну, от не маєте партнера і, ну, от вже якось навіть апатію включили. Цей час зараз має нарешті піти. Ця важка ситуація від вас піде. Хочу ще подивитися, що гноми скажуть. Вони дуже говоряща колода. Хочу ще з нею повзаємодіяти, що вони вам скажуть. Покажуть милосердя своє відкрийте, зрозумійте, що вам вона має світити, це милосердя. Не зліться на весь світ, і ви не в плену. Бачите, тут прям показують, що ви як жертва обставин, вам так здається. Це не так. Відкрийте своє, як там, милосердя, навіть комусь допоможіть. Вам це відкриє якийсь новий такий ще От, казалось би, от особливо коли просять, зробіть якусь таку послугу людині від душі. Тому що деколи, до речі, коли у нас закритий шлях якось по відносинам, інша якась річ, про яку ми взагалі не думали, ну, наприклад, не можу знайти роботу, але зустріла там якусь там людину, ну, хай собі ці речі можуть бути взаємопов'язані. Тобто наші оці основні гілки реальності, які ми хочемо, щоб вони були, вони один одного можуть доповнювати. Тому для того, щоб відкрити своє серце, вам в тому числі показують просто допомогти комусь просто так, відкрити своє милосердя. І, знаєте, як, не думайте шаблонно, показують вам. Не думайте, от що так, як було, так і буде. Це не так. Будьте відкритими, вам показують. Час настав. Закінчується цей процес, де ви одні. Ви не одні. Показують вам карти. Це прекрасно. Сьогодні прям інформація йде просто чудово. Мені дуже подобається те, що ми подивились. Дуже-дуже подобається. Я вам вдячна за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Якщо треба консультація, в шапці профілю мій номер телефону, пишіть на Viber, на Telegram. Будемо розбирати ситуації, будемо бачити, що чекає далі. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, коментуйте. На зв'язку залишаємося. Далі буде.